Друзі, зроблю другу серію. У мене просто світло перервалося. Добре. Це може рахуватися як друга серія. Що ж, як ми вже пам'ятаємо, я поки що буду покидати моє село. Тому що я буду його покидати. Чого? Ви мене запитаєте. Чого я його буду покидати? Мені потрібен нагрудник. Тільки не шкіряний. Не шкіряний. Не шкіряний! А мені потрібен якийсь інакший. Нагрудник. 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 Водник, нагрудник. Я сміло вийшов із мого селища. Я його покинув. Буду сумувати. Са та су, а не са. Сумувати буду. Та моїм селищем буду сумувати. І за селянами, і за селищем. На жаль, доведеться покидати моє селище. Доведеться. Потрібна мені броня. Навіть не знаю чого, навіщо вона мені. Окей. Поїмо трішки. І можна тепер іти в подорож. Ну скажіть, кам'яна підлога, не земля, кам'яна, камінь, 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 камінь. Камінь з рудами, камінь з рудами. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є! Камінь з рудами! Я про це мав на увазі. От про цю підлогу. Тепер бігом шукаємо золото. Золото. Ти де? Золото. Ти де? Золото, ти де? Золото, ти де? Золото.
Це моє селище чи що? Це моє? Це моє селище? Не знаю. Чиє це селище? Угу. Так. Нема? Серйозно, нема золота. Ну, мідний хіба що можна зробити. Угу. Один можна викинути. Мідний нагрудник можна зробити собі хоча б. Це моє селище чи це чуже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Залізко є. Це моє село чи це чуже село? Скажіть, що це ну, чуже село, але там є броня. Там є залізко. Угу. То чиє це село? Це моє чи не моє? Зараз ми подивимося, чи моє, чи то не моє. Це моє чи не моє? Опа, це не моє. В якому ще й кузня є. Серйозно? Серйозно? Це мені не щастить. Капець. Капець. Оце мені знов не пощастило. Знову не пощастило. Так. Ого. Що там? Так, так. О, лама загубилася. Все, мене верблюд не хоче катати. Я так бачу. Капець. Мені не щастить. Яй, яй, ай. І ще раз яй-яй-яй. Капець.
Капець. Раз, два, три, чотири. Капець. Ой, ну хоча б голем є. Голем хоча б є. Угу. Два, три, чотири.